Зварники, електрики, от, дівчата лабора- лаборанти хімічного аналізу, є така професія, от, для дівчат у нас. Це має ми готуємо. От. На базі одинадцятого класу термін навчання півтора року, той три, а цей півтора року.
Все буде Україна!
Значить, ми готуємо хлопців зварники ручного дугового зварювання, монтажники сантехсистем. От, я якраз і майстер тієї групи, це випуск в лютому місяці цього року. От, їх по профорієнтації. Там є лабораторії, де відповідно проводять аналізи виробів і так далі, хлібзаводи. От, оце все готується якраз е, спеціалісти е, робітничі, по робітничій групах для цієї, для цієї професії. Лаборант хімічного аналізу і апаратник.
Все буде Україна!
Апаратник. Вона одна, дві професії, е, гру- коли термін навчання півтора року, то отримують дві професії: лаборант хімічного аналізу і апаратник. По монтажу сантехсистем і електрозварювання, що сюди входить? Електрозварник ручного електродугового зварювання, напівавтомат, аргон і, відповідно, йде газорізаний.